Вітам сердечно, шановне панство. Я в Парижі. То є собор Парижской Богоматери. Не какой-то матери, Богоматери. Нотр-Дам де Парі. Його почали будувати у 12 столітті, в 13 закінчили. В 19 столітті прийшов занепад. Але із-за романа Віктора Гюго «Нотр-Дам де Парі». От. Собор Паризької Богоматері, він став популярним, і його вирішили реставрувати. У 2019 році була пожежа, купола погоріли трошки. Не трошки, згоріли зовсім. Зараз іде реставрація повним ходом. От скільки народу, всі любуються цією красотою, цією величчю. Чудом архітектури. Чудом. Ну, дякую вам за увагу.